Ще забув сказати, був проблемка, яка була, тільки купили. Дивимося, йде дим. Вихлопні гази виходять не з того місця, під куди потрібно. Тут була тріщина. Заварили. Спитав сервіса, чи можна заварити самому. Не хочеться нікуди лізти. Да, заварили. Проблема була, зараз скажу в чому. Ось оце кріплення. Коли його відкрутили, вихлопна пішла вперед. Вона була дуже натягнута, нахилена до кабіни, і від вібрації тріщина з'явилася. Зробили ще добавочку таку ось. Добавочку і зробив через резинки, щоб м'якше було. Таке ще було. Була проблемка, зробивши захист, щоб тут низько знаходиться компресор і трубки всякі, щоб соняшником нічого не пошкодило. Так що такі справи.